1990 року розірваний український народ об'єднався живим ланцюгом у єдину Україну.
Херсон єднає Україну. Село Висунці. Ми віримо у перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Слава нації, смерть ворогам!
Херсон єднає Україну. Кропивницький вірить в нашу перемогу. Я дякую нашим захисникам за свободу. В цей день я бажаю вам мирного неба.
Херсон єднає Україну. Моє село Степанівка. Дякую нашим воїнам за свободу. Цей день ми бажаємо виграти війну, повернутися додому, обійняти рідних.
Херсон єднає Україну. Місто Грудзьондз вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за свободу.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам віри в себе, міцного здоров'я. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Херсон вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за свободу. Бажаємо вам в цей день щастя та миру.
Херсон єднає Україну. Село Висунці, Херсонська область. Вірить у нашу перемогу. Дякую нашим захисникам за нашу свободу. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Село Степанівка, Херсон.
Херсон єднає Україну. Миколаїв вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить у вашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу.
Херсон єднає Україну. Степанівка вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам скоріше повернутися додому.
Херсон єднає Україну. Варшава вірить в нашу перемогу. Дякую нашим захисникам за свободу.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за свободу.
Херсон єднає Україну. Варшава вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу.
Херсон єднає Україну. Живіць вірю у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу.
Херсон єднає Україну. Село Степанівка вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам щастя, миру і добра.
Херсон єднає Україну.
Тбілісі вірить у нашу перемогу.
Дякуємо нашим захисникам за свободу.
Херсон єднає Україну.
Вінниччина вірить у скору перемогу. Вітаємо вас із Днем Соборності. Бажаємо швидкої перемоги та повернення додому. Єднаймося, херсонці!